Всім привіт! Сьогодні ми хочемо вам розповісти про сонцезахисні креми від Eveline, вашого надійного партнера та захисника цього літа. Коли ми відпочиваємо на пляжі або насолоджуємося теплим літнім сонцем, наша шкіра потребує особливого догляду. Що ж саме робить цей засіб особливим, так це те, що він надає потужний захист від ультрафіолету. Це є дуже важливо, оскільки надмірна експозиція ультрафіолетових променів може спричинити рак шкіри, старіння шкіри та багато інших негативних наслідків. Окрім того, другою важливою функцією та умовою особливості цього засобу є те, що він є дуже легким в використанні, оскільки він швидко вбирається в шкіру, не залишає жирних плям та липкого відчуття. До речі, цікавий факт: в своєму телефоні в застосунку погоди ви можете побачити рівень ультрафіолетових променів у вашому місті. В мене 6. Тому я легко беру ось цей крем, наношу на свою шкіру і можу спокійною душею йти на прогулянку.